Пам'ятний знак встановили на могилах загиблих у роки Другої світової війни угорців в Закрівцях на Коломийщині. Тоді в селі знаходився шпиталь першої угорської армії. Місцева мешканка пригадує, тут поховали 60 мадярських військовослужбовців.
Та й вони у нас були. А то близько, я до них ходила, вони мені цукерки давали, вони мені все давали, бо то діти у нас були, а тата не було, всі на війну. Всіх, я всіх хлопців тих знаю, всіх. І я так зілую, бо тут, дивися, прависі у нас коло того, коло церкви, а вони всі тут поховані.
Ще у 2012 році угорський уряд звернувся до Торговицького сільського голови з проханням встановити пам'ятний знак на місці поховання солдатів. З роботами не затягували.
Європа зробила правильні висновки з уроків Другої світової війни. Вона зрозуміла, що краще економічно жити, працювати, спілкуватися спокійно, їздити один до одного в гості, це дасть великі і кращі плоди, ніж воювати одні з одному, і так був створений Євросоюз.
На урочисте відкриття прибули представники Міністерства оборони Угорщини та генеральний консул. Йожеф Бачкаї зазначив, що в Україні такі пам'ятні знаки встановлені не лише на Заході. Є поховання угорців і на Сході, на Луганщині.
Івано-Франківськ határában.
По всій Україні та Угорщині стоять позначені, а то не позначені кладовища і могили, як жорстокі кілометрові знаки, які нагадують про українсько-угорських солдатів, які у Другій світовій війні воювали на одній стороні або проти один одного. Разом із нашими українськими друзями і братами ми зібралися, щоб відкрити цей пам'ятник на початку 21-го століття у безпосередньому сусідстві Угорщини. В багатьох українських селах згадують солдат, що полягли у боях.
Azok a jellel ellátott.
Представники влади та родичі загиблих поклали вінки і квіти до монументу. До речі, на місцевому кладовищі знаходиться ще шість угорських могил.